Так, народе, всім привіт! І давайте трохи пограємо в лігу на рандомній позиції. Кинуло мене на саппорта, будемо саппортом, що робити? Що ви там казали? Сена поганий саппорт? Ну давайте візьмемо Сену. <laughs> Ну а як? Як інакше? Що люди беруть взагалі на Сену? Це щось незрозуміло. Я трінду забаню і зараз буде можливість пікнути, подивимось в цілому, що там люди беруть і як з цим впоратись. Бо поки що щось не дуже ясно. Щось там якісь щити, нафіга штені щити. Така якась дивна історія. Добре, зараз залочимось і тоді вже спокійно подивимось.
No one fights alone in the mist.
Що тут є? Що тут є? Якісь дивні піки. А що в мене? В мене ще дивніший пік. Ну, лишимось зі своїм. Щоб було цікавіше, лишимось зі своїм, ви тим паче його побачили. Будемо сподіватися, що воно саме так і працює. Якщо ні, ну, блін. Дуже шкода. <laughs> Я намагався. В мене недолюди, як мінімум один. Хекарі, Міс Фортуна, Мундо. В цілому адекватна команда. Мінімум два вже навіть бачу. Та, мабуть, вони усі недолюди, скоріш за все. Навряд чи на вихідних хтось інший грає. Це я такий божевільний, тому... Буде, як воно буде. Там Олаф, Йону, Бренда я встиг побачити, хто там у них ще є. Ясуо, Кайса, що в них за набір такий прям божевільних людей? 3 мілі гравця. Ну, в цілому, нам повинно пощастити. Але це прям не точно. Чому не точно? Тому що це ж моя команда. Моя команда завжди погано грає. Ну, давайте будемо чесними, не буває навпаки. Ну добре, там буде видно, вантажиться і погнали. Погнали отримувати приємні підгоральні емоції від чудової просто гри. До речі, що цікаво, дивився один канал, там азіати якісь, і в них були час від часу чемпіонати по Wild Rift, а зараз взагалі немає. Цікаво чому. Можливо, тому що тут жахливий підбір, все криво працює, і оцей ще дебільний сезон хекстековий, котрий я не знаю, на що вони взагалі їх запустили.
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped. Welcome to Wild Rift.
А слухайте, треба ж повернути 60 FPS.
Where I'm going, you don't want to go. Seriously, you don't.
Ми ж не стрімимо, тому можна повернути 60 FPS.
Minions have spawned.
Ну, давайте глянемо, як це взагалі буде виглядати, коли ми просто вирішили пограти.
I remember my
Звичайно, екран зараз теж стрімиться, бо я
Wish I could remember to dream. If you've got a problem with me, make it two.
намагаюсь трошки по-іншому все це записувати, щоб якість була краще і всяке таке.
One for each barrel.
Окремо звук пишеться, не знаю, як воно все то зводити потім. Ну, подивимось, як воно буде.
I'm here to save them all, living and dead.
На мене там накидали вже купу всього просто, якісь божевільні. Тому це таке експериментальне відео. Якщо вам щось не подобається, щось не так, кажіть, будемо намагатись змінити.
I don't carry this to compromise.
Відкритий до коментарів і оцього всього. Що ти, Бренд? Ти думав, ти такий розумник? Я його спеціально відволікаю. Станьте переді мною, будь ласка. Ну що ж ти стрибаєш? Я ж тебе полікувати хотів.
Fear moves like a current.
А Кайса прям хоче страждати, їй прям подобається.
Don't stand where the gun's pointing.
Так, треба цю бочку забрати. Олафе, до побачення. Я не влучив, вибачай. Та стрибай же. Для кого я ото все робив?
Got a whole lot of ugly in my sight.
Не дістав? А може й дістав. Та лети ж ти швидше, рідненька моя.
Fear moves like a current.
Чудово. Можна летіти назад.
Each stone.
О, яка ж вона повільна. Я не знаю, їй, мабуть, понерфили переміщення в цій кляксі. Я не знаю, що це таке, туман.
I'm here to save them all, living and dead.
Тому що, мені здається, раніше вона трошки швидше рухалася в ньому, а зараз прям страшне. Я навіть тапок купив, тому що, ну, я як без тапку? Ви бачили, яка вона повільна.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Міс Фортуно, міс Фортуно. Давай трохи позбавимося з ними.
Enemy slain. Ally slain.
Будемо через перше грати.
I don't carry this to compromise.
Пофігу на всіх. Так, я вже заберу.
Keep your distance.
Ні, не підійшли. Дуже хитро зроблено. Ой, Кайса, ну ти прям влучаєш усім. Всім, чим тільки можна. Я навіть і не очікував, що так буде.
I remember my nightmares. Wish I could remember to dream.
До побачення. Глянь, прибігло просто троє. Троє прийшло, щоб нас убити. Та я ще довго брав цю штуку, не знаю, що воно таке. Просто не хотів, щоб їм дісталося. Так би можна було не підставлятись, звичайно. Ну, типу, сенсу не було взагалі.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Ally slain.
Ясно. Почали просто зливатись на рівному місці. Я вас зрозумів. Все прекрасно.
Там Олаф бігає.
I'm here to save them all, living and dead.
Ні, ну зараз з ультою буде веселіше.
Enemy slain.
Безумовно, веселіше. Щоб трошки розкачатись, душ назбирати і взагалі було б чудово. Що це таке?
I remember my nightmares. Wish I could remember to dream.
Мені казали, щось там башти ламає чи щось таке. Не зрозуміло. Куди ти тепешишся? В тебе ж full HP, вони ж зараз прийдуть. Навіщо? Ти могла тепешитись до того, як їх не було, а зараз, ну, який сенс?
Fear moves like a current.
Ніхто з нас не влучив. Ото. Чудово. Вони витратили на мене все, що можливо. Ця безтолкова тут сиділа. І навіть не підійшла. Чого я очікував від недолюдей? Чого? Наша та ініціація була? Ну, померла б вона і померла. Чого підставлятися собі?
I don't carry this to compromise.
Там Олаф полетів.
Retreat from the enemy champion.
No death without life.
Ну, ви там його вб'єте, ні?
Bottom turret is under attack.
Не вб'єте, ясно.
Ally slain.
Зараз буде double kill.
Fear moves like a current.
Ха-ха, в нього там нема ХП взагалі. Що ви там?
Enemy slain. Bottom turret is under attack.
Капець якийсь. Іди сюди. Давай, стрибай. А що ти не стрибаєш? А що ж ти влучила і не
I don't carry this
Turret is under attack.
стрибаєш?
to compromise.
Треба ж дракона вбити.
Keep your distance.
Хто буде вбивати дракона? Треба просвітити.
Ally slain.
Хекаріме, ти нічого не забув?
Something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Turret is under attack.
I prefer people at gun's length.
Тут Олаф! Олаф на драконі! Вбийте Олафа!
I'm here to save them all,
Middle turret is under attack.
Які ж вони
living and
Ally slain.
безтолкові? Чого ви туди побігли?
Enemy double kill. Ally slain.
don't stand where the gun's pointed.
Ну, так без сенсу було бігти і битися. Це була дурня.
I remember my nightmares. Wish I could remember to dream.
Чому я ніяк не можу його підловити?
Whole lot of ugly in my sight.
Угу.
І нічого, що. Ні-ні-ні, Бренд, тільки не ти. Ми забрали взагалі дракона, я ото там сидів, не просто так помер, я сподіваюсь.
Killing spree.
Бо це капець.
Ally slain.
Підставлявся під все, що можна, танком працюю. Вони супер безтолкові. О, ясно, ясно.
Slain.
Мундо, у нас Мундо взагалі в лісі.
Middle turret is under attack.
Де? Де цей Мундо, котрого я жодного разу не бачив? Чи Мундо у нас на топі?
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Що взагалі Мундо на топі робить? О, це такі прекрасні люди. Така чудова команда.
Middle turret is under attack.
Я прям в захваті.
I remember my nightmares. Wish I could remember the dreams.
Ну, ти ж влучила, давай, Кайса, стрибай. Чого ти не стрибаєш? Ой, а ти зупинилась, цікаво чого. Бренд витратив все, що міг.
I fire my words like gunlight.
Заберу цей вард. Щоб він тут не муляв. Бо навряд чи міс Фортуна буде цим займатися.
Each stone a sentinel.
А, вона прибігла сюди, вард поставила. Молодець. Просто геніально.
I don't carry this to compromise.
Чому vision? Чому недолюди не ставлять віжени?
Keep your distance.
Вони якось їх так розтикують, що ну воно там взагалі не треба.
Enemy turret destroyed.
Який з того сенс? Йону, ні, ясу.
Fear moves like a current.
Ви ж нічого не бачите.
Enemy rampage.
I fire my words like gunlight.
Enemy slain.
Давай, стрибай, стрибай. А що ж таке? Передумала?
I'm here to save them all, living and dead.
Повзи, повзи, тінь, повзи. Вони ставлять адекватно всі ці речі. Наші ставлять неадекватно. Ой, я ще й не влучив.
If something wasn't trying to kill me,
Давай так. А, так не вийшло, бо мене вбив Бренд.
Slain. Enemy double kill. Ally slain.
Ой-ой-ой-ой-ой, як же все важко. Позиціонування — це, блін, не про мою команду. Навіщо в лісі вставати всім разом, коли, блін, цей теж намагається кілів набивати.
Down. Enemy killing spree.
Ти безтолкова коняка.
I don't carry this to compromise.
Навіщо тобі ті кіли? Мундо в нас без сенсу.
Ally slain.
То таке, одна назва. Ми в чотирьох граємо, ще й ці безтолкові. 8-17. Ну, вони просто фідять, а потім такі: ой, а ми не можемо їх вбити. Ну так а на що ви їх нафідили, поясніть мені. Ну, типу, що толку?
Ну глянь, я ж був хто зна де, як воно мене під... Та відійди ж ти від мене.
Middle turret is under attack.
Got a whole lot of ugly in my sight.
Таке відчуття, що взагалі вони не знають, як то все працює. Що ми тут пройти взагалі можемо? То, мабуть, можемо.
Fear moves like a current.
Це капець. Куди? Куди ти побіг? Я ж їх не бачу.
Top turret is under attack.
Давай так. Хоч якось.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Пливи, пливи, пливи.
Top turret is under attack. Enemy slain.
Та башту, башту ламайте.
Pain must be felt.
Ой, вони побігли далі. Ми б знесли башту і пішли далі. А так, який сенс? Ну, хтось допоможе, ні?
I don't carry to compromise.
Звичайно. Про що це я? Про допомогу.
Enemy turret destroyed.
Звичайно. Це ж геніально. Ото він дамажив, ото просто стан дав, я помер.
Enemy double kill.
Прекрасно.
Enemy danger.
<laughs> Скільки в нього кілів?
Enemy is unstoppable.
А, де наш бренд? 7-1. А, звичайно. Чому б це він не дамажив так сильно? У нас є по факту два танки.
On my way.
Чому я підставляюсь першим? Незрозуміло.
Enemy
I remember my
Killing
killing spree.
nightmares.
spree. Ну от куди?
Wish I could remember to dream.
Куди ти, Хікаріме, блін?
The enemy team has slain the dragon.
Він осьо ходить, куди ти побіг?
Ally slain.
Ну, я вистрілив, Хікаріме.
They
Це ж капець.
Shut down.
Ти взагалі грати будеш? Бігає біля мене щось там. В тебе...
I've seen too much of this, but I won't close my eyes.
Що ти збираєш? Ясно. Він дамажити не збирається. Взагалі. Це капець.
I remember my nightmares. Wish I could remember to dream. Keep your distance.
І знову ж, що по віженам? Натикано один біля одного, два, навіщо?
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Я відійшов, прилетіло інший.
A whole lot of In my sight.
Так, ні, ні, ви будете страждати. Раз я вже з вами сюди потрапив, то ви будете страждати. Ми не будемо це завершувати. <laughs> Як би то вам не хотілося. Причому, ну, в них троє ближнього бою.
Fear moves like a current.
Ну, дивіться ж на карту, що двоє в лісі сидять, роблять.
Top turret is under attack.
От поясніть мені, чому я відбиваюся, та глянь, воно як далеко прилітає.
Turret lost.
Я ж стояв за тим колом божевільним. А ці двоє в лісі просто стоять і кріпляться. Для чого? Ні, я не хочу підставлятись. Взагалі немає жодного сенсу то робити.
I remember my nightmares.
Відпушуйте, робіть щось. Ну, блін, ви ж суперкоманда.
Wish I could remember to dream.
Ви ж прям такі круті, що знову вдвох в лісі лазять. Капець, у трьох Йону вбили.
Enemy slain.
Зараз їх там Кайса розваляє.
I'm here to save them all, living and dead.
Ми вдвох відпушуємо, ті троє десь лазять. Може б ви штовхали лінії? Як вам таке? Варди ставили, що-небудь робили.
I don't carry this to compromise.
Куди ви поперлись?
Enemy slain.
Олаф, пішов нахер.
Don't stand where the gun's pointed.
Enemy is dominating.
Капець.
Enemy slain.
Ну хоча б Олафа вбили. Хоча б підставився, але Олафа вбили. Ну, блін. Якби ще й цього не зробили, то кап...
This bunny shot you down.
Да на що ви за тим брендом ганяєте? Що інших ліній немає? Поясніть мені, будь ласка. Мундо, ну в тебе нема ХП, чого ти туди поліз? От де твій мозок був?
Ally slain.
Хоча ти ж мертва істота, який мозок, про що говорити? О, зараз ці двоє від Ясуо помруть. Ну нащо ви за ним женетесь? Хекаріме, ну куди ти поперся? От поясни мені. Ну хоч вбили, бо я вже й на те не розраховував. Ну пуште далі, ну інші лінії.
Fear moves like a current.
Навіщо ви сидите на одній? У нас купа ліній.
Got a whole lot of ugly in my sights.
Чому я повинен іти? Я дуже повільний, я дуже повільно вбиваю всіх. Навіщо?
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Ну, це не має сенсу. Зараз дракон буде. Йдіть атакуйте дракона. Що ви там лазите?
Engage.
I'm here to save them all, living and dead.
Можна було б спробувати, але враховуючи, що там іще бігають, нема сенсу вмирати перед драконом. Тому що мені могли не допомогти, а я помер би і таке собі. Чудова історія. А чого я вард не поставив?
I remember my nightmares.
Куди ти, Хикарім? Куди ти поперся?
Wish I could remember to dream.
Ally slain.
А як неочікувано.
I can throw people at gun's length.
Та давайте дракона бити.
Fear moves like a current. No death without life.
Enemy slain.
Добре, встиг відстрибнути.
I fire like gunlight.
Я переключусь на дракона. Бо з таким лісом...
The dragon.
I don't carry this to compromise.
З таким лісом це прям... Я не знаю. Неможливо. Давайте предмети брати і відпушувати. Досить за ними ганятися.
The enemy team has slain Baron Nashor.
О, ну це ж було очікувано.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Enemy turret destroyed.
Супер очікувано. Куди поперлись, на що поперлись, наш ліс помер. Ну от якого сенсу? Є об'єкт, ти ідеш битися один в ліс проти всіх?
I'm here to save them all, living and dead.
Щоб що? Заради чого? Неясно.
Where I'm going, you don't want to go. Seriously, you don't.
Killing spree.
Добре, там щось підпульнули, десь щось підпушили. Та ну я не встигаю усюди, знаєте, вони там,
Bottom turret is under attack.
I don't carry this to compromise.
блін. Роблять незрозуміло що, ну підійдіть хоч хтось до мене.
If you've got a problem with me, make it two.
Enemy is godlike, логічно, бо навіщо ви там сиділи?
One for each barrel. If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Нам потрібен vision, нам потрібно штовхати лінії, нам не потрібні кіли, не потрібні.
Each stone a
Ну, звичайно, потрібні, але, блін, якщо можна забрати об'єкт, краще забрати об'єкт.
Fear moves like a current.
Цей динозавр, блін, там ходить.
Attack the Elder Dragon.
No death without life.
Та дракона, дракона, будь ласка.
I fire my words like gunfire.
Oh,
You have been slain. The enemy team has slain the Elder.
Ну це ж було очевидно, що там буде дракон, що треба його забирати.
Ally slain.
Чому ви сиділи з тим динозавром, билися замість того, щоб підійти і допомогти? Я навіть пікнув про те, що давайте заберемо дракона. А тепер вони почали битись. Для чого? Тепер, ой, а давайте повідпушуємо. У мене аж FPS просів від цих недолюдей.
Rampage.
Забув з чехла телефон дістати. Ну це ж жах. Просто жах. Як ще це пояснювати?
I don't carry this to compromise.
От куди ти погнався, Мундо? Ну ти ж знав, що він там не один. Гляньте, той тепер побіг. Чо ти туди побіг? Це капець.
Fear moves like a current.
Що ви там забули?
Bottom turret is under attack. Unstoppable.
Ну от все, ми вбили декількох, давайте підпушимо.
Turret lost.
Олаф, Олаф.
Danger. Dominating.
Ну, я спробував <clears throat> пояснити, що так робити не треба, але...
A whole lot of ugly in sight.
Double kill.
Double kill, капець.
Living and
Ally slain.
А я не влучила, <laughs> прикиньте. <laughs> Це було близенько.
each stone a sentinel. I fire my words like dynamite.
Оце я тепешився прям на їхньому варду.
Each stone a sentinel.
Добре, хоч вард встановив. Це прям жахіття якесь. Навіщо?
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Навіщо? Ну, ми не можемо проштовхнути лінію, бо ми цього не робимо. А через це ми не можемо їх вбити. За об'єкти, ну, наш ліс за об'єкти не б'ється. Якось щось там хтось намагається підходити, але, ну, це таке. Ото що є, що нема.
I remember my nightmares. Wish I could remember to dream.
Не сиди там. Добре, Йоне помер.
Enemy slain.
No death without life. I'm here to save them all, living and
Принаймні ми бачили, що там нікого немає.
Enemy slain.
Ну все, ті хай там, а ми давайте тут пропушимо. Гівно бренд.
Enemy slain.
Ага. Думав підловити всіх, щоб вони сиділи.
And a whole lot of ugly hate
Як би не так.
Enemy turret destroyed.
myself.
А що таке Олаф? А чого ти тікаєш? Що сталося? Ти ж такий герой у нас.
Wasn't trying to change, you didn't have to worry.
Все? І ми перемогли. <laughs> А, я не знаю, як це назвати. Це просто щось з чимось.
Victory!
Неочікувано, але ми змогли це зробити. Я просто в шоці від того, наскільки у людей нема розуміння того, що вони повинні робити. От в них є тільки розуміння, що ага, треба вбивати іншу команду, тоді ти переможеш. Ні, це так не працює. Подивіться будь-який там турнір, якісь там фінали чемпіонатів, коли там 6 кілів за весь матч взагалі на дві команди. Тому, ну блін, як на мене, це трохи дивно. Ну, що я хочу сказати. Дякую всім, що подивились. <laughs> Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.